So then I would give the word to the next speaker, and that is again Yevgen Kuzin, and he will tell us something about the statistics of fruits and berries.
І знову хочу дати слово Євгену. Тепер він з нами поділиться по статистиці вже по плодово-ягідним культурам.
Thank you.
Дякую.
Радий знову вас всіх вітати. Переходимо до другої частини моєї доповіді по фруктам, ягодам. Коротко, слайди будуть перші повторюватися. Дуже коротко, можливо, хтось приєднався до нас після обіду. В яких умовах Україна входить в новий сезон? Населення менше, дуже важкий дефіцит робочої сили, економіка наче почала зростати знову, але все дуже так туманно. І приблизно п'ята частина українців знаходяться за межою бідності. Для плодоовочевого бізнесу це значить, що менше споживачів, споживачі бідніші. Падіння попиту на нішу ексклюзивні преміальні категорії, зростання імпорту колись традиційних для України культур, в тому числі і фруктів, і, звісно, намагання відновити виробництво в нових регіонах та умовах. Про що ми детально будемо казати далі по ходу презентації, але поки що, да, ще нагадаю, що війна була лише каталізатором тих проблем, які були в українському плодовочевому бізнесі задовго до початку повномасштабного вторгнення. І переходимо одразу до презентації по фруктам. Спершу по ринку імпортних фруктів, екзотиці. В дві тисячі двадцять другому році ринок сильно обвалився, в дві тисячі двадцять третьому році ринок цей продовжує падіння. Тобто бананів цитрусових і різної екзотики в Україну було завезено менше, і їх ціни на полицях для нас, як споживачів, були вищими. Ну, для нас, як для споживачів, це не дуже гарна новина, проте тут є і плюс, такий не дуже прямий, але споживання яблук в Україні, яке до цього не зростало, а поступово знижувалося, причому це було по всій Європі, через високі ціни на банани. Високі ціни на банани підтримували в поточному сезоні споживання яблук в Україні. І в наступному сезоні буде спостерігатися, скоріш за все, та ж сама ситуація. Тому що банан є головним конкурентом яблука на полицях і в продовольчій корзині українського споживача. І від екзотики переходимо до сезонних фруктів, власне, до тих фруктів, де частка наразі окупованих областей була або досить високою, або, як вважалося, була досить високою. І подивимось, чи насправді все це було так, як здається на перший погляд.
Ну, до, спочатку по баштанам, по кавунам. Тут дійсно е, трагічна ситуація на ринку. У дві тисячі двадцять другому році імпорт досягнув рекорду е, сорок тисяч тонн. По дві тисячі двадцять третьому році, року імпорт е, за січень-липень залишався на стабільному рівні, на рівні минулого року, тоді як ціни е, знизилися від рекордних практично половини долара за кілограм, е, знизилася доволі суттєво. На піку постачання українських кавунів ціна була, ну, десь досягала двадцяти семи-тридцяти центів за кілограм. Е, тобто, про що це значить? Що пропозиції кавунів в нових регіонах стало більше. І ту частину, яку раніше, яку раніше заміщував імпорт, її вдалося замістити новою продукцією. Для нас, як споживачів, знову ж таки, це дуже добре, бо ціни впали, ми дозволили собі їсти більше кавунів, проте ті виробники, які розпочали бізнес по вирощуванню баштанних в нових виробничих умовах, не дуже сильну увагу, ну, це моя особиста думка, не дуже сильну увагу звертали на технології і на підбір сортів, тому що саме в цьому сезоні було найбільше нарікань на смакові якості кавунів, якраз тих, які вирощувалися в нових виробничих регіонах, тобто північніше, ніж Херсонська область. Схожа ситуація по диням. Тим не менш, по диням у дві тисячі двадцять другому році, в минулому році імпорт не був високим, хоча ціни, як і по кавунам, досягли дуже високого рівня. У дві тисячі двадцять третьому році імпорт динь трохи збільшився, проте, так як диня є більш дорогим продуктом у порівнянні з кавуном, тут цей ефект не був таким сильним, як у сегменті кавунів. І тепер по е, кісточковим, персики, абрикоси. І в цьому, е, в цьому сегменті, як вважалося, е, окупація південних областей була дуже тяжким ударом по українському ринку. Е, Проте потрібно розуміти, що ринок став менше, споживачів на ринку стало менше. І, наприклад, по персикам в дві тисячі двадцять другому році імпорт не був високим. По абрикосам також не був високим. По цьому року ціни, незважаючи на більшу частку українських фруктів в пропозиції на ринку, ціни і імпорт знову зросли.
Е, і тут більше питання не до мож-, не до важливості заміщення тих виробничих площ, які були, а більше питання до того, що робити з продукцією, яка все ж таки вирощується тут. Тому що продукція вирощується в нових виробничих регіонах все більше, а на полицях супермаркетів все одно іде імпортна продукція. Тому тут більше питання не до екстенсивного розширення виробництва, а до більш якісного, до інвестицій в доробку продукції, інвестицій в е, ті процеси, які дозволять мережам супермаркетів отримувати е, ту якість продукції, яку вони хочуть, і ту якість продукції, яку хочемо ми. Схожа ситуація, до речі, по черешні, незважаючи на те, що в, в південних частинах Херсону і Запоріжжя вирощувалася більша частина черешні, зараз на фоні того, що ринок знизився, ринок звузився, черешня практично не імпортувалась в Україну. Хоча й ціни в цьому сезоні зросли, але зросли вони виключно через прохолодну і довгу весну, а не через те, що в нас був, е, був дефіцит місцевої продукції на ринку. І, до речі, схожа ситуація по суниці садовій, де імпорт заміщує лише ту продукцію, яка була найбільш ранньою на ринку. І обсяг імпорту у порівнянні з українським виробництвом, навіть поточним, ну, його порівнювати дуже важко, тому що імпортує Україна всього лише дві тисячі тонн суниці садової, якраз в той період, коли на ринку була перша рання теплична суниця з південних регіонів України. І від більш імпортних продуктів переходимо до більш експортних продуктів. Наприклад, лохина – найбільш експортована ягода України у свіжому вигляді. Експорт зростає по лохині. В минулому році експорт досяг рекордних трьох тисяч тонн. І в цьому сезоні, за попередніми підрахунками, буде встановлений новий рекорд – чотири тисячі тонн. З одного боку, так, це, е, це гарно і для країни, тому що йде експортна виручка в доларах. З іншого боку, як я написав, є декілька але. По-перше, в структурі українського експорту лохини досі дуже велику частку займають країни-реекспортери. Якщо до війни це була Білорусь, то зараз це Польща або в меншій мірі Нідерланди, особливо Польща. Що це значить? Що українські експортери лохини втрачають свою маржу, яку на себе забирає Польща як реекспортер української лохини і як експортер своєї лохини. По-друге, Поки Україна розвиває експорт таким чином, ну далі він буде там до чотирьох тисяч тонн, на ринку лохини з'являються все нові і нові гравці. Наприклад, Португалія, яка втричі менше імпорту... експортувала лохини в дві тисячі шістнадцятому році, а зараз експортує вдвічі більше, ніж Україна. У нас по сезону, в Португалії трохи раніше виходить, але все одно сезони можуть збігатися. Наприклад, Сербія. Сербія теж експортує вже більше лохини, ніж Україна. Румунія. Румунія на двадцять другий рік експортувала теж більше лохини, ніж Україна. На, по двадцять третьому не скажу. Навіть Грузія, де ми, е, ми по Грузії не збігаємось в сезоні, але з розвитком грузинського сезону їх лохина буде потрапляти на європейський ринок е, в період, коли в нас буде рання або середньорання лохина. Грузія теж розвивається активно. І окрім цих країн, я ще е, інші не вказував. Наприклад, там двадцять другий рік е, чотириста тонн експорту лохини з Косово, наприклад, було. Або Словакія, або Чехія. Тобто ці країни від, е, переходять від статусу нетто-імпортера лохини до нетто-експортера лохини. Звісно, що на європейському ринку потенціал е, споживання лохини ще не вичерпаний. Але з таким стрімким розвитком виробництва лохини по багатьом країнам скоро на ринку буде доволі тіснувато, якщо вже зараз не тісно. Яблука – ще один експортний е, сегмент. Я вважаю його найяскравішим сегментом взагалі українського плодоовочевого бізнесу, тому що, по-перше, е, велику частину яблук експортують саме виробники, тобто вони самі відповідають за свою якість. А по-друге, те, що яблука зараз експортується практично, ну, до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків експортується морем, а це в умовах Чорноморської блокади доволі, доволі важко. Тим не менш, українські яблука знаходять е, свій шлях на світовий ринок і е, знаходять свій шлях на світовий ринок в першу чергу якістю продукції, а не ціною. Тому що часто на експорт українське яблуко відправляється дорожче, ніж, наприклад, польське яблуко. І зараз основними е, споживачами яблук з України виступають країни Близького Сходу, виступає Туреччина. Е, по лохині я казав, що дуже висока частка була Польщі як реекспортера. По яблукам була схожа ситуація. В минулому сезоні, в позаминулому сезоні приблизно третина українського яблука постачалася на Білорусь, а після Білорусі ми всі розуміємо, куди воно йшло. Зараз місце Білорусі в структурі реекспорту зайняла Туреччина.
Туреччина взагалі сама є великим експортером яблук і з кожним роком збільшує свій виробництво і експорт. І двома ключовими країнами, куди Туреччина постачає своє яблуко, є Індія, куди доступ українському яблуку поки що закрит. Тому оці об'єми, які е- вказані як експорт до Туреччини, скоріш за все, це експорт буде до Індії під турецькими документами. А країною номер два по споживанню яблука з Туреччиною є Росія. Тому в мене прохання до е- експортерів яблук, до виробників яблук дуже відслідковувати, е- куди потім турки, е- турецькі гуртові компанії продають своє яблуко, щоб, не дай Бог, кормити цих на Росії. Далі, е, велика частка у Є С, в основному це Швеція. В Швеції у України є такий яблучний амбасадор, е, гуртова компанія, яка ще е, років вісім тому зайшла в Україну і принципово сказала, що ми в Швецію будемо імпортувати виключно українське яблуко, е, саме завдяки його смаковим якостям, а не польське яблуко. Е, я потім не хочу. Е, Далі Кавказ, Центральна Азія. До речі, по Кавказу, Центральній Азії це такий сезонний експорт, тому що ці країни е, активно розвивають власний напрямок яблук, і в перспективі років через п'ять-десять вони е, практично мають завершити імпорт яблук і вже експортувати свої. Е, далі Субсахарна Африка, один теж з найцікавіших регіонів, Південно-Східна Азія і там інші. Така структура українського експорту яблук під час війни. До речі, важливим є те, що е, високі частки займають саме Близький Схід, саме Субсахарна Африка і Південно-Східна Азія, тому що це е, практично єдині регіони в світі, де споживання яблука буде зростати, тоді як взагалі по світу споживання яблук падає і буде продовжувати падати. Продукт переробки яблук, яблучний концентрат. Е, рекордний експорт в сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. Було таке співпадіння факторів. По-перше, світова індустрія соків вийшла з постковідної кризи, обсяги закупівель збільшилися. По-друге, в Китаї зібрали найнижчий врожай яблук. По-третє, в С Ш А теж зібрали найнижчий врожай яблук. І по-четверте, на світовому ринку був дуже дорогий апельсиновий концентрат, і е, виробники соків е, змінювали свою рецептуру, знижували частку апельсинового концентрату, заміщаючи її яблучним концентратом.
Гарна новина для української індустрії, але ті, е, ті надіжди фермерів, які були на високі ціни на яблуко на переробку, вони розбилися об те, що незважаючи на рекордний експорт в минулому році, постачальники концентрату всі ризики, пов'язані з логістикою, зі зберіганням, з доставкою, з трейдингом, зі страхуванням, перекладували на, саме на постачальників яблук на переробку. Тому в минулому сезоні ціни на яблуко на переробку були одними з найнижчих в історії. І зараз, в цьому сезоні, вони також залишаються на найнижчому рівні в Україні, тоді як в інших країнах вони, скоріш за все, на, мабуть, більш високі, ніж в позаминулому році. Тепер заморожені плоди і ягоди. Основний приріст, думаю, ні для кого не секрет, дала заморожена малина. Малиновий бізнес проходить через такий п'ятирічний цикл, коли ціна з високої падає до низької, і від цього, в принципі, залежить експорт. І Україні якраз, ну, скажімо так, що пощастило, бо вона потрапила, в Україні було дуже великий обсяг малини на переробку, яка потім була перероблена в заморожений вигляд, і плюс ціни на малину на заморожену на європейському ринку знизилися, що збільшило їх споживання. Тому що біднішими споживачі стали не тільки в Україні, а, наприклад, в Є С люди почали менше витрачати на їжу також. Наприклад, по яблучному соку з концентрату, якщо ціна на полиці німецького супермаркету менше, ніж один євро, на соки з концентрату, цей сок не буде продаватися ніколи. Це реалії минулої зими. І будемо дивитися, яка зима буде у нас і яка зима буде, буде в Європі, тому що е, там теж е, дуже високі е, ціни на енергоносії. Е, По чорниці експорт е, стабільний був, по замороженій чорниці. І в минулому сезоні було експортовано рекордну кількість чорної смородини, але там буквально дві тисячі тонн у порівнянні з малиною, е, звісно, це набагато нижчі об'єми. І останнє – це горіхи. Теж експортна культура з рекордним експортом колись. Колись експорт досягав сто двадцять тисяч умовних тонн. Це ми, коли лущений горіх переводимо в горіх у шкарлупі по умовній формулі. Головним, головною проблемою горіхового ринку України по волоським горіхам була якість.
Поки, допоки світовий ринок був готовий купувати низькоякісний горіх з України, горіх з України їхав. Але конкуренти не сплять, і буквально от за декілька років в п'ять разів збільшив, ну, в чотири рази збільшив свій експорт Китай з волоським горіхом, якого ще там в шістнадцятому-п'ятнадцятому роках практично на світовому експорті не було. Китай не заходить на традиційні ринки е, збуту горіхів для України. Він заходить в Центральну Азію, більш в азіатські країни, африканські країни, але все одно е, цей е, швидке зростання цих обсягів на світовому ринку виштовхує український е, горіх із цього ринку. І висновки е, по кісточковим баштанам дуже потрібно підходити е, з балансування між скороченням площ через війну з одного боку, з іншого боку, падінням обсягів внутрішнього ринку. Плюс необхідно не забувати за технології і сорти, щоб споживачі були раді споживати, власне, українську продукцію, але смачну українську продукцію. По лохині, по яблука питання валу експорту вирішене, і наразі знову-таки головним завданням є ліквідація посередників і вихід безпосередньо на споживачів цієї продукції. По лохині потенціал споживання ще не вичерпаний, але конкуренти не сплять. По яблукам я вже сказав, якими регіонами обмежене зростання споживання, по іншим яблуко буде продовжувати знижуватись в структурі споживання. По замороженій малині потрібно вже від обсягів переходити до якості, тому що дуже часто були нарікання саме на якість української малини. І по волоському горіху е- потенціал споживання ще не вичерпаний, але все набагато складніше, тому що час пішов. Все, конкуренти не спали, і вони е, цю нішу закрили, витіснивши український горіх зі світового ринку. Ну і яблука – найяскравіший приклад розвитку української галузі. Е, думаю, що яблука і лохина, до речі. Думаю, що усі можуть з цим погодитися або не погодитися. Можемо е, подискутувати. Дякую вам за увагу ще раз.